Привіт! Вас вітає Академія Elvatech. І сьогодні в нас з вами буде презентація нашого настільного приладу ElvaX Jewelry Lab. Це швидкий, зручний та надійний рентгенофлуоресцентний аналізатор, націлений на високоточний аналіз ювелірних виробів і дорогоцінних металів. Цей прилад характеризується не лише високим рівнем комфортабельності під час використання, але й надзвичайними показниками точності та інноваційністю комплектування, що відкриває для користувачів нові горизонти та можливості. Комплектація кейсу ElvaX Jewelry Lab у себе включає сам спектрометр ElvaX Jewelry Lab, мережевий адаптер, це зарядний пристрій для підключення приладу до зовнішнього джерела енергії, зокрема до мережі змінного струму. Також флеш-накопичувач з програмним забезпечуванням та посібником з експлуатації, рулон захисної плівки Mylar дев'яносто два метри, контрольний зразок бронз, контрольна гиря та необхідний пакет документів з сертифікатом радіаційної безпеки. У нашому спектрометрі реалізовано метод визначення елементного складу по характеристичному флуоресцентному рентгенівському випромінюванні атомів досліджуваного зразка. Характеристичне випромінювання виникає при опроміненні зразка квантами, що виходять із рентгенівської трубки, і реєструється детектором приладу. Ідентифікація елементного складу заснована на тому, що для кожного хімічного елементу енергетичний спектр характеристичного випромінювання його атомів індивідуальний. Перевагами використання нашого приладу є те, що ElvaX Jewelry Lab характеризується високою точністю і швидкістю вимірювання і розрахунків. Інтерфейс приладу зрозумілий на інтуїтивному рівні і дуже простий у використанні. Зручно також те, що результат вимірювання відображається як у відсотках, так і в каратах. Цей прилад можна використовувати або за допомогою вбудованого комп'ютера з сенсорним дисплеєм високої роздільної здатності, або за допомогою портативного комп'ютера із встановленням програмного забезпечення ElvaX. Jewelry Lab вміє розпізнавати позолоту та інші покриття і нестандартні сплави. Прилад компактний і, відповідно, не займає багато місця на столі. Вбудована сі сі ді-камера дає змогу орієнтувати е, зону аналізу досліджуваного зразка, а автоматичне коригування коліматора дозволяє вам вибрати необхідний діаметр цієї зони. При цьому ергономічний дизайн зі світлодіодним освітленням Гармонійно вписується в інтер'єр ювелірного салону. Також досить комфортним є вбудоване свинцеве скло, яке дозволяє безперервно спостерігати за предметами, які аналізуються. ElvaX Jewelry Lab передбачено, окрім звичайного, ще й наявність клієнтського дисплею, на якому під час вимірювання для клієнта відображається вага і хімічний склад зразка. ElvaX Jewelry Lab має вбудовані високоточні ваги і вбудований принтер, який дає змогу користувачеві роздруковувати аналітичні сертифікати, що містять інформацію про хімічний склад, вагу та навіть ціну. Якщо спектрометр обладнаний принтером, у верхній частині вікна вимірювання відображається відповідна сенсорна кнопка. Натискання на цю кнопку відправить відображені на екрані вимірювання на друк. При необхідності взагалі можна включити функцію автоматичного друку результату кожного вимірювання по його завершенні. Вбудована літій-іонна акумуляторна батарея дає змогу проводити аналізи у польових умовах. Виконані на спектрометрі вимірювання рентгенівські спектри зразків разом з результатами їх аналізу автоматично зберігаються в базах даних, які розміщуються у внутрішній флеш-пам'яті спектрометра або на зовнішньому флеш-накопичувачі. Кожна аналітична задача зберігає вимірювання в окремій базі даних. Кількість збережених вимірювань задається в налаштуваннях спектрометра. При перевищенні їх числа найстаріші вимірювання автоматично видаляються. У заводській конфігурації спектрометр зберігає триста останніх вимірювань для кожної аналітичної задачі і використовує внутрішню пам'ять вбудованого комп'ютера для зберігання баз даних. Додатковий флеш-накопичувач не потрібний. Також результати можна експортувати на стаціонарний комп'ютер у деяких варіаціях форматів для подальшої обробки. Тож давайте подивимось на роботу приладу на практиці. Для експерименту ми з вами маємо зразок золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби та прилад повної комплектації ElvaX G L. Тому починаємо. Поки прилад запускається, ми його потихеньку підготовлюємо до замірів. Ам, найголовніше, нам треба переконатися, що в нас все працює, ваги. А, також ми будемо, е, камерою дивитись, де розташований зразок, а, виберемо місце для аналізу та, звичайно, роздрукуємо результат. Тож, поїхали. Перше, ми у приладі обираємо калібрування після того, як ввели код. Нас, е, цей прилад не просив ввести, тому що це лабораторний прилад, але в кожному буде встановлено. А як тільки ми розташували зразок, зразок на вагах, в нас буде зверху дисплею з правої частини опції, які ми маємо вибрати. Тут ми обираємо ваги Краще ще раз пересвідчимо, що все працює коректно. Приберемо зразок. Так, отже, скидаємо до нуля. І позиціонуємо зразок. Отже, нам показало масу у нуль цілих шість десятих грама. Майже півграма. Тож, зараз переходимо до аналізу. Ми пересуваємо зразок з вагів на, на наше віконечко вимірювання. Тут ми також з вами бачимо камеру і можемо обрати декілька коліматорів. Саме в цьому приладі є п'ять опцій різних розмірів. Від одного з половиною міліметра до семи міліметрів. Так як наш зразок достатньо великий, можемо обрати максимальний розмір та почати аналіз. Прилад мене попередив, що треба закрити кришку. Аналіз закінчився, він у нас тривав двадцять секунд, і ми дуже рекомендуємо саме для виробів, які включають в себе золото, робити аналіз не менше двадцяти секунд на один зразок. Бачимо з вами результат, тобто в нас золото чотирнадцять карат, також це дійсно п'ятсот вісімдесят п'ята проба, так як вміст ауруму у нас п'ятдесят вісім цілих п'ятдесят одна сота відсотка. Ось. І також нам показало присутність купруму, е, срібла та індію у цьому зразку. Дуже маленьку частину, але все ж таки є. Що ж, зразок зроблений, нас цікавить сам результат. І для цього ми можемо його роздрукувати за допомогою принтера. Так само у правій верхній частині нажимаємо на іконку принтера і також нам буде потихеньку готуватися результат. Отже, на самому результаті ми з вами бачимо вагу нуль цілих шість десятих грама і повний перелік, перелік результату. Також цей прилад може бути е, оздоблений для вашого бізнесу, тому що зверху, там де ви бачите логотип Elvatech, ми можемо зробити логотип вашої компанії. Тож, як бачите, вимірювання проводиться досить швидко і легко. І все, що ми маємо після, це вся інформація, яка нам потрібна для подальших операцій саме з цим зразком. Тож, як ви бачите, прилад Jewelry Lab має досить масштабне та широке використання в плані різних галузь. Стосовно ювелірного виробництва, навіть продажу та таких закладів, як ломбард, і до великого і масового виробництва для, можливо, деяких родників, де добувається, видобувається золото у його першочерговому вигляді, цей прилад також буде незамінним помічником, адже, як ми зазначали раніше, він може бути укомплектований акумуляторною батареєю та працювати вісім годин повністю автономно.
Тож, прилад може використовуватися від великих промисловостей та навіть рудників до маленьких роздрібних ломбард-магазинів. Тож, сьогодні ми з вами розібрали настільний спектрометр для аналізу ювелірних виробів та дорогоцінних металів ElvaX Jewelry Lab. Якщо вам сподобалося це відео, чекаємо вас на перегляди наших подальших відео, адже в нас для вас є дуже багато всього цікавого. На все добре!